Знову їду на Ковіч автомобіля. Не вспів поставити відео вчора, як купа людей дзвонить за ті машини. Їду оглядувати один з пасатів. Знову туди саме. Привіт всім. Прикол просто. Вчора зробив тільки відео про ці пасати. І вже купа, купа людей дзвонить, інтересується їми. Домовився з одним клієнтом оглянути цей коричневий, темно-коричневий Passat. 190 тисяч пробігу. І проїхав його, в принципі, вже оглядував, але тепер ще детально буду оглядати. Бо я на ньому проїхався тільки по плацу. Кажу йому, <laughs> да бери, вже і так оглядував, не крашена вона по-любому. Зараз перевірю вже своїм новим прибором. Більш-менш професійний маю тепер прибор для вимірювання товщини фарби. 3 дні тому тільки був біля того пасата і знов його оглядувати буду сьогодні. Але в останній раз <laughs> в якості реклами оглядував. Всі-всі недостатки треба виявити, які є. Збив йому трошечки росу. Зараз дождусь Ковіча і буду його оглядувати. Прокатаюсь нормально, тому що пробував тільки по плацу. Це не перевірка. Ну і всі-всі дефекти, які є, мінімальні навіть. Клієнт замовив детальний огляд. Кажу йому, <laughs> да бери, вже і так оглядував, не крашена вона по-любому. Зараз перевірю вже своїм новим прибором. Нормальний такий вже рахується професійний товщиномір. Хоча я без його бачу, що тут нічого не крашено. Зразу попереджую, не лякайся, бо тут розброс буде обов'язково. Що там у нас? 3 одиниці. 111. Зад крила. 120.
99. От. Ті, хто вірить в прибори, скажуть крашено 104. Але я скажу, що це дурниці. Далі крило, дверка права. 110. Посередині. 109. 115. Дверка задня. 124. Зверху. 122. Ще знизу 110. Заднє крило. От зараз буде тут менше, ніж ззаді заднє крило. 114. 115. А тут буде зараз 130, наприклад. Да, от 131. Я ж провіряв вже їх 100 раз. 122. Це нормально. Кришка багажника. Також буде відрізнятися. 108. Дах. 133. Що ж то різкость не наводиться? 133. З другої сторони дах. 117. Далі капот. 115. 144. Підемо по правій стороні. 119. Друга сторона 143. От розброс великий, але це нічого не значить, <laughs> що воно крашене там. 135. 136. А, я неправильно поставив. 122. Дверка права. 110. 118 знизу. 99. 103. Зверху буде більше зараз. 132. 129. 126. Ну, от заднє крило нормально теж відрізняється так, як з тої сторони. Ну і все, я перевірив праве заднє. 123.
Спереді буде менше. Так і є. 112. Так само, як з тої сторони. Краска не лягає однаково, це нормально. Тобто, якщо ви з тим прибором, як мавпа з гранатою, підійдете до машини до любої, у вас все буде завжди крашено. Якщо ви для покупки машини захотіли купляти товщиномір, то раджу вам цього не робити. Я зараз покажу, як набагато правильніше перевіряти. І це дуже-дуже просто. Для цього треба просто декілька машин оглянути. Оглянути от вскользь отак. Дивимося машину в довжину. Відходимо більше, відходимо менше. Міняємо кут заломлювання світла. І на цій плоскості завжди видно, якщо там щось хоч мінімальне роблене, завжди видно, чи там вмятинка мінімальна, чи там шпакльовка під фарбою. Отак, коли ми йдемо, кут міняємо. Повільно, повільно, повільно. І ми завжди побачимо. Так само на капоті дивимося, щоб не перпендикулярно дивитися, а от так от вздовж плоскості. Те саме на даху. От я бачу, що це нічого не фарбовано, рівно, ідеально, немає. Ніяких там вмятин, ніяких шпакльовок. Те саме на даху. Таким чином дивимося плоскость. Оглядаючи таким чином машину, ви завжди побачите під фарбою шпакльовку. Якщо навіть мінімально там щось є, там або вмятина, або під фарбою щось, то ви завжди побачите. Вскользь дивитесь площину, а не перпендикулярно. Отак от капот, нічого не побачите. А отак вже буде щось видно. Те саме дах, те саме боковини. От. Правіше, лівіше. Повільно дивитесь, без ніякого прибора, без товщиноміра. Видно, що машина не крашена. А товщиноміри — це для людей, які хочуть бути обманутими. Тому що роблять і фарби для товщиномірів, і шпакльовки. Йдемо, значить, по недостатках. Оце зверху над склом мінімальні від камушків такі штучки. Отут і отут ще одна.
От. Раз, два, три. Камушків були, але вони закапані розфедером, їх не видно. Так, от на капоті є. Значить, їх так не видно, але добре, коли придивитись, от як різкость на камері навожу, їх так і видно. От. Це на кожній машині, це не є проблема. Так, капельки води ще тут. Так, от ще біля дворників отут є. Від камушків. Тут мінімальна зовсім оця штучка. І з цієї сторони. От, раз, два. Над склом. Я ще не показував. Тут забули закапати. От, тут ще є. Так, тепер десь я бачив тоді. Ага, от. Отут треба буде заклеїти. Тут є така штучка, десь він вперся зимою. Вон, бачиш. Коротше, маленька тріщинка. Так непомітно, але якщо придивитись, то видно. Його міняти не треба, просто треба рішоточку зняти і заклеїти. Ось така штука. Так, все тут нормально. Десь зимою вперся. Ще раз, тут де б вперлося, покажу. Нічого нема, бачиш, знизу капельки просто води. Просто нічого. Так, чуть-чуть просто. Лижа, все нормально. Ні масла, нічого. Ззаді тепер отак все виглядає. Якби масло було, то воно би свистало би на скорості, задувало би весь би цей поддон весь. Все було б в маслі. Тут все люкс. Тормозні диски. Як показати? От так от зблизька. Ну видно, бережка, що немає того. Бачиш? Це значить, що вони хороші. Ще он, серебрянка навіть не стерлася. Там, де не трущіся деталі. Резина Continental. Де там розмір? Вот. 45 R17. Рідна резина. Вот. Протектор. Такий протектор.
Такий от протектор. От туманки також посічені трошечки камушками, по піскоструєння. Не камушками, може, пісочком. Ну це так в кожній машині, буквально в кожній. Фари те саме. Зараз зроблю снімок. Ковіч на місці, напевно. Алло.
Hallo.
Шеф nicht da?
Ist nicht da. Nein, worum geht es?
Gestern gesprochen für nur angucken diese Passat Braun Metallic.
Der hinten steht.
Braun Metallic und Silber Metallic. Muss haben erst für Braun Metallic Schlüssel.
Haben Sie einen Ausweis hier?
Im Auto.
Ich komme mit rüber. Gehen Sie ruhig schon mal vor, ich komme gleich dahin.
Aha. Ich warte bei Auto, ja?
Ja.
Gut. Ah, Papiere noch möchte angucken.
Ich bin gerade gekommen. Ich muss die Sachen eben raussuchen.
Aha.
Gehen Sie am Auto und gucken Sie beim Auto. Ich komme sofort.
Okay, bitte mit Papiere, ja?
Papiere gucken wir gleich hier. Ich nehme die Papiere nicht mit rüber.
Okay, dann erst diese Papiere. Finden Sie Schlüssel für Braun. Erst möchte Braun anschauen. От машина заведена, ніяких лишніх ділов немає. Так. Щас іду, покажу там. Не грама пара немає. Немає. Багажника от біля значка слева. Плавно, плавно вмятинка. Вона елементарно присоскою вбирається. Розширитель, газу нічого не дуйте, педаль спокійний. Жидкость в порядку. Може бути.
Все совпадає. Воно тут не крашене, ти казав крашене. Нічого тут не крашене. Воно ніколи взагалі не вдівалось нічого сюди. Ззаді для холодильника. Це для фаркопа ця штука. А це от для холодильника 12 вольт. Може цікаво. Все заводське. Наскільки я бачу. На другу сторону. Все класно. Так, снимаю ручник. Задню. Медленно, медленно. Нейтралка передню. Ніяких дерганій. Ну як тобі показати, блін, чорт його знає. Нейтралка задня. Передня. Ну, медленно дергається вообще. Не дергається взагалі. Нормально. От вона мені паркує. Вот. <laughs> Виворачує чітко. Показав, куди все вертить. От саме, ну, хреново трошки самому знімати, їхати, але буду пробувати. Ось також машину. О, вже А4, ту, що я показував. Люди купують, напевно. Дуже плавно коробочка включається. Пробуємо. Подвеска з бровки з'їжджав. В супері все. От газюри. Але ж тут місто не можу я попробувати. Не буду сильно нарушати.
Тормоза, клас. Ну, не буду превишати сильно, але хорошо бере обороти, прекрасно. Кулаки не тріщать, нічого, все нормально. Вот задача посложнее, під гору. Нейтралочка для коробки. Все, назад машина не котиться, прекрасно. Масло, значить, поміняне, в порядку. Якби було погане масло, вона б зараз взад трошечки покатилася, а так відпускаємо все. Хоча тут предусмотрено, коли нажимаєш ручник, він от раз і машина тронулась, сам знімається. Тобто, якщо масло не міняне і машина котиться взад, то допомагає ручний тормоз. Ну все в супері працює, що там хотіти від машини. Вот, вертаюся назад. Блін, шарове топливо. Знав би, заправився тут, дурак, заправлявся по євро 19. Парктроніки пашуть, все паше. Я провірю стеклопідйомники. Робить. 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 Всі працюють. Так, кришка з ключика відкривається. Но закриватися, походу, вона не повинна з ключика. І правильно, не закривається з ключика. У мене теж не закривається. А з кнопки буде закриватися. Все правильно. Ще раз відкриваю. Працює. А закриватись не повинно. Ну що, рушає без дергання. Все, подвеска ляля. Що хотіти з машини? Все добре. Ніяких проблем в ході Пробефарт не виявлено.
Це там бомба, це не в нас в Україні. Провіряв, тут провіряв. В Совдепії, а не в Германії. VW Passat. Показували, ну це бомба. Провірив на вимогу замовника рычаги, стойки. Питає, чи нові, чи не мінялися. <laughs> Машина кінець 13-го року стойки, чи мінялися. Тут до 10 років ні одна машина стойки не мінялася. У всій Германії. І це 100%. Чого їх міняти, стойки? Це ж не совдепія. Це на наших гімнодорогах треба першим долгом це подвіску дивитися, ці пильники всі там. А тут же чисто, що їм рватись пильникам? Вони рвуться тоді, коли грязно, коли камушки всякі попадають на їх. А так вони чистенькі, вони ніколи не рвуться. Да, від старості, коли машині вже років 20, тоді <laughs> пильники можуть бути порвані, якщо вона стояла на місці, не їздила і потім почали крутити до отказа руль. Від старості пильники потріскані і порвуться, але не в 2013 кінці року машині. До 10 років шансів нема знайти порвані пильники. TÜV noch gültig, diese Passat?
Unser Mechaniker ist immer so von 7:30 Uhr, 8 Uhr bis ca. 14, 14:30 Uhr da. Ja, dann lassen Sie uns bitte Montag eben nochmal. So machen wir das. Schönes, schönes Wochenende schon mal. Bis dahin. Danke, tschüss.
TÜV noch gültig, diese VW Passat?
Kurz schauen. Doch, Moment. Bis Oktober 2018.
Noch da. Ach so.
Ne, es war nur hier, also bis Oktober 2018 hat er hier.
Neue TÜV. Ja, okay. І вот TÜV декровський. Oktober 2018 рік, октябрь. На мою думку, це стоящий варіант. Не знаю, схоче цей замовник огляду чи не схоче на неї, але в принципі в мене, по моєму досвіду, таких станів за такі гроші в Хайлайні в цій версії ще не було. В такому кольорі. Тобто тут все. І стан, і колір, і пробіг невеликий для цих грошей зовсім. 200 тисяч навіть немає.
Це машина, на мою думку, стояща. Рахунок фактура виписана для банка. Тепер може або забрати скоріше, бо задаток внесений невеличкий, або ж перерахувати гроші і чекати свою візу, чи там без візу українського чекати до 11 числа.
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen.
Бо з маленьким задатком ясно, що ніхто не хоче довго чекати.
Jetzt an der zweiten Ausfahrt ausfahren.
Приватбанк бере небагато за перерахунок. При наявності купчої з реквізитами фірми Приватбанк, по-моєму, всього 0,5% бере комісію. Це дрібниці. І ця квитанція проплати, вона як доказ, що ви купили машину з інтернету. Не потрібна та ваша віза тоді. Оформитесь, зустрінете машину на кордоні і вистачить. Ну от і все, машина куплена. Осталось зробити замовнику перевод банківський. І все. Або ж баргельд заплатити налічкою, тобто без різниці.
80 Richtung Burkardhand verlassen.
От мій Ausfahrt. Ausfahrt – це з'їзд з автобану. <laughs> А то дзвонив до мене один клієнт.
Jetzt rechts abbiegen.
Каже, слухай, заблудився я. Що то за город, каже, такий? Всюди, каже, з'їзди тільки на один город, Ausfahrt. Я, каже, на карті не можу такий знайти. Вон, бачите? Знак пише Ausfahrt.
Am Ende der Straße rechts auf 86 Richtung Bad Kissingen abbiegen.
Так от Ausfahrt – це виїзд з автобана, а не місто.